Наші любі глядачі, я знаю, що цю дівчину ви точно всі впізнаєте, тому що SWOIIA, я рада тебе тут вітати.
О, навзаєм.
Вдруге, вдруге ти прийшла на нацвідбір.
<laughs>
Так. Як тобі повернення?
Я нікуди не уходила, скажу так. А коли почалося повномасштабне вторгнення, просто я займалася волонтерством, тому е, в мене був такий стан, що я реально не могла ні, ні створювати музику, ні слухати її взагалі.
Угу. Угу.
Тобто я займалася іншими речами, а потім я зрозуміла, що все ж таки як, як артист маю працювати на своєму, скажімо так, фронті, якщо можна це так назвати, підтримувати наших людей, тому що мені здається, що музика, вона завжди надихає, підтримує. І це треба і потрібно на нашій спільноті, нашому народу зараз, як ніколи.
Угу.
Ось, тому я дуже щаслива бути сьогодні тут.
А розкажи, про що твоя пісня?
А, так, пісня називається Little Angels. Зараз я дуже захоплююсь нашими українськими жінками. І взагалі я вважаю, що наші, наші жінки, вони супервумен, вони неймовірні, вони а, ніжні, а, тендітні, але в той самий час вони можуть боротися, вбивати за свою країну. І зараз вони проходять дуже складний етап, особливо наші мами, котрі захищають найдорожче в їх житті, це дітей, звичайно.
Угу. Угу.
Я сама родом з Донеччини, і, на жаль, під час повномасштабного вторгнення з прифронтової території було вивезено незаконно на територію Росії наших дітей.
Угу. Угу.
Тому я вважаю, що взагалі це дуже важливе питання, воно розглядається вже у міжнародних правових місцях. Також всі а, дуже авторитетні видання про це пишуть, і про це варто казати і не забувати. Ми маємо повернути наших дітей додому. Ну і взагалі всі діти, котрі зараз у нас формуються і дорослішають у цьому жахітті. Тому що це не має бути таке дитинство у наших дітей.
Угу.
На жаль, вони зараз це проходять і не тільки в Україні. На жаль, тому а, мені здається, що тема моєї пісні – це дуже важливо і актуально на сьогоднішній час і взагалі.
Навіщо тобі взагалі Євробачення?
Ну, тому що це для мене, як для артиста, і для нашої країни, яка зараз знаходиться у, в цій ситуа- ситуації, так, в стані війни, Це можливість балакати і говорити всьому світу, що відбувається в нашій країні.
В стані війни. Угу. Угу.
Тому для мене це дуже важливо.
Угу. Угу.
Достукатись не тільки до наших українців, тому що ми тут живемо, ми розуміємо, ми це відчуваємо на собі. А коли ти знаходишся за кордоном, ти бачиш це з іншого ракурсу.
Угу.
Люди відволікаються, вони забувають, і це вже стає неактуальним. Так не повинно бути. В Україні війна. Нам треба і потрібна допомога кожного дня. І про це треба казати. Всім привіт! Мене звати SWOIIA. Я беру участь у нацвідборі Євробачення. І я дуже-дуже вас прошу підтримати мене, вболівати за мене. Ця пісня, вона дуже важлива. Я хочу, щоб її почув весь світ, щоб весь світ почув цей крик української землі, нашої землі. Це дуже важливо. Люблю вас.